СИНЄГУБОВ, фортифікація ІПСО. Та невже? Останні дні тільки лінивий не коментував ситуацію з лінією оборони навколо Харкова. Включили всі пральні машини, але хлопці з ЗСУ кажуть, як є. І у всіх подив, як це так сталося, що 8 мільярдів витрачено, а щось не те. За 8 мільярдів за 2 роки можна було море викопати на кордоні з Харківською областю, а не окопи по коліно викопати, і то не скрізь. А що ви хочете? 2 роки, наче все всіх влаштовувало, чи хтось не розумів, що в Харкові відбувається. СИНЄГУБОВ, який разом із Тереховим у перший день війни замість оборони регіону чекали росіян у Харків Плаза, вимкнувши телефони та відверто саботуючи умовний Київ. Чи ви мали надію на командира гарнізону Мельника, він же Марсель? Так це наче він зачинив усі військкомати та заборонив видавати зброю 24 2022 року. І саме його найближчий друг отримав за це зірку Героя Росії. Можливо, надія на начальника поліції Тимошка, той, що керував розграбуванням ТРЦ Нікольський, і, до речі, мав слідкувати за грошима на фортифікацію. Чи надія була на начальника УСБУ Окуця, який перші 21 рік жив у Росії, де отримував громадянство та військову освіту? Він наче теж мав моніторити витрачання коштів на фортифікацію. Підтвердження вище викладеного на сторінках з назвою Роман Дудін на Фейсбуці, Ютубі та Тіктоці. До речі, мною по цим особам були відкриті кримінальні провадження. Цікаво, що закриті вони були за вказівкою Охотніка. Але всі матеріали, фото, відео, покази свідків у мене збережені. Водночас це не цікавило нікого, окрім журналістів «Української правди», Громадського та американського «Політико». При нагоді дякую їм за сміливість. Офіс президента був задоволений приводом до усунення Баканова, СИНЄГУБОВ, Терехов, Мельник, Тимошко святкували закриття кримінальних проваджень стосовно себе. Всі разом насолоджувались можливістю розграбовувати гуманітарку, а потім і кошти, виділені на фортифікацію. Відверто шкода в цій ситуації, окрім харків'ян та хлопців, яким своїми життями доведеться стримувати ворога, також генералам Драпатого, якого призначили відповідальним за оборону Харківської області та якого, ймовірно, будуть робити винним у всьому. Окремо хотів би побажати всім, хто відбілював цю публіку протягом 2 років, стати зараз замість простих хлопців на ті оборонні споруди, які підготувала харківська влада. Але, на жаль, марафон марафонить, потвори заробляють, хлопці гинуть. Чекаємо нове викривальне інтерв'ю Мосейчук на тему «СИНЄГУБОВ найкращий». Тепер до аналізу ситуації дам пояснення як людина, що брала участь у стримуванні ворога у 2022 році. Насамперед, географія Харківської області дозволяє росіянам наступати тільки певними маршрутами. Кому цікаво, дивимось наступи червоних у 1942-43 роках. Рельєф не змінився. Так вони наступали і у Другій світовій війні, так наступали у 2022 році, так будуть наступати і зараз.
Насправді, на мою думку, це ще не наступ. На мою думку, росіяни попруть на Дергачівському напрямку. Саме це буде ключовим напрямком наступу. І різати вони будуть намагатись Харків по кільцевій дорозі до перехрестя траси Харків-Київ-Дніпро. Але все ж таки цікаво на реакцію Зеленського. І що тепер, Вова, що будеш робити з цією компанією? Але Марафон каже, що то все ІПСО.